Баланс на карті, гроші є, але на валідаторі пише, що картка заблокована.
Дитині поповнила на сто гривень студентську Леокарт. Проїхала п'ять поїздок по шість п'ятдесят гривень і зайшла в мінус. Як знімається за поїздку і де це можна контролювати? І чому заходить в мінус? Скільки ще збираєтесь дурити людей? І тією ж корупцією наживатись?
Вчора поповнив картку Леокарт на сто тридцять гривень через EasyPay. У висновку в історії статус операції відхилено. Гроші списано і не повернуто назад на карту. А на Леокарт баланс став одна гривня, а пізніше став шістдесят чотири гривні. Питання: хто за це відповідає і що це за бардак?
Карта киянина і ще всі інші міста з системою карт. І ніде такого немає бардаку. Соромно за Львів.
Ось так реагують власники леокарток на електронну систему розрахунку за проїзд у громадському транспорті. Чи справді настільки недосконалою є робота е-квитка, ми вирішили запитати у власників червоної картки особисто.
Деколи може бути, якщо ти не пам'ятаєш, скільки в тебе іменно грошей, то ти можеш просто, ну, підставити якось себе, самого себе.
До цього часу було дуже зручно їздити трамваєм і тролейбусом. Ну, бо я студент, то мені було взагалі дуже зручно. Це було там чотири гривні. Ну, тепер воно подорожчало, і ще не всі університети зробили ці студентські.
Коли я в одному трамваї, вісімці, пробував на двох тих, як то, валідаторах завалідувати, то воно не завалідувало, тому що щось з ними поломка. Не штрафанули, тому що в іншій частині треть, на третьому вже вдалося завалідувати.
Тим часом в ініціаторів та розробників електронного квитка настрій значно кращий. Вони хизуються цифрою вісімдесят тисяч. Саме стільки леокарток їм уже вдалося продати. Тим більше вдалося збільшити і зарплату водіїв, бо здорожчав проїзд за готівку.
За рахунок цієї детінізації ми можемо підвищувати заробітну плату водіїв. То зараз вже практично більше тридцяти тисяч гривень офіційно на руки безпосередньо отримують водії в нас на комунальному підприємстві А Т П один. І це, знову ж таки, тільки початок.
Стосовно ж погрішностей, які виникають щодо зарахування чи списання коштів на Леокарт, чиновники традиційно згадують компанію «Київстар» та хакерську атаку на неї. Мовляв, через це виникали збої з е-квитком. Нині нібито таких проблем поменшало.
Були в нас випадки, коли ми накладали штраф, і потім людина показувала, що була валідація по, по цьому. Розбиралися. В двох випадках, в одному випадку ми вже вернули гроші, зараз в одному ще вернемо гроші для пасажира. Це були випадки, коли водій в ручному режимі змінив рейс на середині маршруту. Якщо ми в якомусь моменті є неправі, ми вибачаємося.
Також у міській раді пообіцяли перейти до наступного етапу впровадження електронного квитка. За декілька місяців пасажири зможуть робити безкоштовну пересадку між всіма видами громадського транспорту упродовж сорока хвилин після оплати. Що стосується мобільного застосунку для Леокарт, то він має з'явитися орієнтовно за півроку. Vitalii Kovela, Вадим Кальченко, програма «Очі».